Так, друзі, приїхала частина обладнання від компанії Atom до нашого нового навантажувача, який ще, правда, в дорозі. Ну і ще одна цікава цяцька від Атома в дорозі, то я вже покажу дещо згодом все. Ось. Ну, а тут ці вже знаряддя трохи попадали в нас в кадр, тому що ми були на заводі і бачили саме ці подовжувач, ковш, просто не бачили вилив. Ось, ну, зроблено все доволі якісно і потужно. Все видно по швах. Колись казав мій прадід, пана видно по халяві. Все якісно, все чітко проварено, все гарно зафарбовано. Ну просто ти стоїш збоку коло виробу і ти бачиш, що це в першу чергу якість і надійність, що не може не радувати. Отаке українське я радий купувати. Тому рекомендірен, як то кажуть. Приїде вже скорпіончик, ми вже тоді почнемо показувати то все в дії і в роботі, як воно, що і до чого. Так, в принципі, зараз можемо тільки оглянути. Ну і продовжуємо наші ремонтні роботи. Там на задньому плані хлопці роблять підготовку до установки двигуна на комбайн. То так розкажу, щоб ви орієнтувалися в часових межах. Відео про установку двигуна вже буде на каналі. Ну, а ми показуємо нашу підготовку до сезону. Роботи в нас з хлопцями чимало, тому відоси будуть виходити знову ж таки регулярно. В переміжку з якимись оглядами полів. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, коментуйте. Ну, а ми пігнали щось робити трохи. Айой! Файно, файно. Коротше, по бензовозу робота йде. Як вже рама буде помальовано, то вже буде зовсім інакший каваль роботи, ні, дядьку? Так, так. Коротше, ну ви поняли. Мальовання. Ну і далі буде рухатися. Далі кабіна на черзі. Потихеньку, потихеньку. Рух йде.
Не так все просто, не так все гладко, як хочеться, але потихеньку рухаємося. Інакше не буває. Маємо то, що маємо, як то кажуть. Так, друзі. Рама в бензовозі вже чорна. Файно все помальовано. Смердить, на його качка копне. Всі ви прекрасно знаєте, як я люблю запах фарби, тому довго ми тут з вами залишатися не будемо. Рама чорна, чорна, блищиться, блищиться, значить помальована файно. Ну а на кабіну вже будемо звертати трохи більше увагу. Ви головне насипайте вподобайок, а ми продовжуємо роботу далі. Так, друзі, бензовоз бензовозом, а тут маємо робити правильні речі. Хорш Джокер. Ми його того року мусимо вже довести до ідеалу, щоб більше до нього не залазити в ближайших кілька років. Ось. Хто пам'ятає літні, верніше весняні наші справи з ним, дуже затягнулася оця зварка. Ну, але я довольний, там все чітко зроблено. І потім ми вже не встигли тут працювати. Тут вже, бачите, навіть лупило циліндром по кронштейну. Зараз скидаємо тут, скидаємо тут, дивимось до цих втулок. Далі треба поміняти всі втулки на ножах, тому що тут вже люфток такий добрячий і люфток добрячий тут. Тобто тут втулки, тут втулки, там втулки і вроді би тут втулки. Якщо треба, то й пальці також. Все треба поміняти. Задумуюся над тим питанням, що може ще куплю дві нових, а от там тих суто кронштейни, вони часом виходять з ладу. Нехай би було в запас, чи просто поставити нові, а ті поставити на запас. Побачимо. Диски нормальні, ножі нормальні. Після оцього осіннього обробітку, може, спробую десь завести їх на заточку. Може, хтось якісь шліфовочки зробить, заточки, щось таке, щоб вони трошки краще різали. Побачимо, як воно буде, а так решта вроді все нормально. До підшипників, Андрійку, ти не дивився на катках? Ти їх ще раз переглянь, вони там показуються, тобі ж Володя показував, як воно. Побачити, чи він вже підуставший, чи ще ні. Та, переглянь, щоб теж потім не було. Бо якщо треба, і подивишся, що на поличці, і якщо вже нема підшипників на запас, то скажеш, треба буде кинути, нехай лежать.
Здається, два є.
О. Все, а далі розбираєте, і я заказую запчасті. Грубо говорячи, сраку ми зробили повністю весною. Перше зробимо перед, і буде воно служило знов кілька років, не заглядаючи. Рахуй ті речі, то ще відколи він працював, то вже 8 сезонів ми ще нічого тут не робили спереду. Ну і саме основне, то ті з тим дишлем. То саме важне, що треба зробити, бо без того ще всяко тако можна їхати, а дишель треба зробити, щоб все було чітко. Там же видів, дивись, аж циліндром било, але то ще, певно, минулої осені. Палець як був тріс, вже циліндр бив до цього. Так. Так що якось так. Наступний етап фарбування, низ кабіни теж чорний. Там не треба ніякої красоти. І на синому болото якось не дуже. А то що за бля... Ага, то всередині від моторного відсіку, так? І підкапотний все буде чорне? Чи там вже все буде сине? Я поняв. Та й люкс. Коротше, робота продвигається семимильними шагами. Так, народ, хлопці нині працювали без мене знов цілий день, тому що я як не поїхав в місто, то ще по полях вам знімаю відоси. Ну нічого, Андрійко з Назаром працюють нормально, головне, що вже Назарко здав свою сесію і вже трошки легше буде. Тому що одне діло, коли сам, а друге діло, коли хоч хтось щось тобі допомагає. Так, що ви, хлопці, наробили тут, мамо рідна. Певно, треба взяти телефон. Так, ну все, задача мінімум виконана. Хлопці зробили все, як має бути. Скинули один з передніх ножів. Ось він там. Відтягнули дишло. І далі треба думати, або точити сюди нові втулки самому, або щось якось так, або сюди райберити, щось ми будемо видумувати, щось будемо точити, щось будемо доробляти. Не знаю, центральний палець живий. Живий центральний палець. Ті втулочки ми порізали, поприварювали, то воно там помогло, як мерлому кадило. Тут, якщо нема еліпса, то все добре. Якщо є еліпс, то треба буде райберити, втулити. Тут вроді би нормальок жити буде. Не знаю, що там на циліндрі. Трохи є люфток. Подумаємо, що з тим робити.
О, самий основний люфт, який треба буде завтулити. Тут треба буде якось райберити, а може десь завести на якийсь розточний станок, зробити еліпс, туди завтулити і мати чистий спокій. То теж варіант. Може, якось придумаємо то все в ручному варіанті зробити. Коротше, друзі, роботоньки тут ще ого-го-го-го. Нічого, тут вони розібрали, завтра ми подумаємо, як то зробити. І завтра хлопці будуть розбирати далі. Скинуть оцей ніж, скинуть он той ніж, повибивають всі пальці. І далі я сяду. Що можливо замовити нове, замовлю, що неможливо замовляти нове, буду ставати до токарки. Так я і прикидав, токарних робіт буде, дай Боже, ну але нічого. Токарка, зварка, то штука не нова для нас, все ми збацаємо, проблем з тим не буде. Все, друзі, шуруємо далі, ви не перемикайтеся, насипайте вподобайок. Давненько не було відоса з майстерні, так що кайфуйте, друзі, кайфуйте. <laughs> Ми працюємо. Так, ще вам покажу минутку бензовоза. Добряче, він вже підсох. Дядя Вова починає набирати оборотів перед жнивами, трохи бензовоз, трошки 150-ка. Але нічого, потихеньку воно все рухається. Я думаю, до жнив пофарбується. Там далі поміж жнива може щось із електрикою станеться. А якщо вже буде зроблена електрика і буде пофарбовано, можна буде виїхати прокататися, подивитися, як він себе почуває в роботі. Тоді треба буде думати про колеса. А тоді вже на кінець буде драятись бочка і буде установка всього знаряддя для викачки палива з самої цистерни. Ну, нічого, ми, скажімо так, застрахувалися на той випадок, як бензовоз до жнив не виїде, ми от купили собі ще такий куб на акумулятори. Буде трохи Вася возити УАЗиком, а що робити? Таке життя настало непевне, страхуватися треба, тому що ми дуже багато втрачаємо часу на тракторах, коли ми в полях і треба заїхати, заправитися і вернутися назад, це як мінімум 1,5 години з заправкою. За 1,5 години ти можеш посіяти там 5 гектарів, ти можеш здискувати там 10 гектарів, ти можеш закультивірувати 15 гектарів і т.д. і т.п. Це все наш час, а час, як відомо, гроші. Це все наші темпи роботи. І це важливо, тому заправка, дозаправка техніки має відбуватися в полю. Ну і адекватно має відбуватися, не з каністри, так як в нас часом буває. Вася там запускає в каністри, потім вивозить нам в поле, то трохи не альо. Так що робимо все для того, аби було максимально якісно. Хто то ту підлогу буде тепер мив від того синього кольору, га?
Хто то ту підлогу буде мив від синього кольору? А що ти, ляльон? Кабіна пофарбована. Все свіженько. Правда, я нині навіть не був на базі, щоб щось трошки зазняти. Цілий день в полях, огляди і всяке таке решту. На щось я підозрюю, що ще буде другий слід. Щось мені так здається. Ну, коротше, ви поняли, друзі. Робота йде. Робота кипить, не то, що йде. Ну, але воно до того йшло. Йшло довго. Як вам? Темпи, га? Насипайте вподобайок. Скоро буде дим. Полюбе. Не знаю, наскільки скоро, але я собі хочу думати, що скоро. Так, друзі, день наступний. Хлопці знову сьогодні працювали без мене. Я сьогодні цілий день в полях. Ну, але тримати в курсі вас мушу. Так, що тут у нас? О, так, хлопці гріли. Гріли і били. Чекайте, треба спишку включити. О! Гріли, били, гріли, били. Пшикали ведешку. Я їм тут співчуваю, їм тут нині досить жарко було. І неважливо, чи то на подвір'ї, чи то в ангарі. Пекло нині добряче всюди. Ну, але вони молодці. Працюють повним ходом. Давайте ще обійдемо з другого боку. Я думаю, якщо все буде добре, то завтра вони завершать ту всю роботу. І вже в понеділок треба замовляти запчастини. І потихеньку збирати все докупи. А може навіть я і завтра буду вже щось замовляти. Буду вже бачити, що вони розібрали, а що ще треба розібрати, але вже так приблизно буде розуміння, куди ми рухаємося. Завтра, певно, треба їх спровадити, щоб розібрали одну частину колеса, щоб розуміти, що тут є з замінимих частин. Я би вже тоді завтра замовив все, аби воно на понеділок, вівторок приїхало і можна би було збирати все докупи. Так що якось так, друзі. Завтра вже вдень попробую включити, щоб вам трохи більше видно було. Так, друзі, продовжуємо нашу підготовку до сезону. Субота, ранок, тишина. Ще поки не почалися жнива.
Можемо собі дозволити суботу вихідний робити. Ну, не всі, Тарас, звісно, в полях працює, навіть балачки нема, субота, неділя, ніхто не дивиться, погоду ніхто не відміняв. Приїхали ротора Тарасового комбайна. Замінені робочі органи, які потребували заміну. Будуть замінені підшипники передні. Вони повністю відбалансовані. Зараз ми з Бодією їх розгрузимо, тому що нам треба того причіпа. Зараз їдемо з Андрійком. Може зараз, може завтра, побачимо. Їдемо з Андрійком в одну цікаву дорогу. Ну а тут Тарас по комбайну ще має величезний шмат роботи. Але нічого, в нього тепер зараз завершиться робота в полях. Заходить такий легенький циклончик на тиждень часу з дощиками, принаймні так нам малює. І поки цей комбайн в ангарі, то Тарас, я думаю, досить багато приложиться до нього. На 770-му мотор вже стоїть, але ще не під'єднаний, там буде окреме відео по тому, як ми його ставили, як ми його запустимо. Трошечки наберіться терпіння. Воно ось-ось буде на каналі, як тільки буде дим, так зразу змонтуємо і все буде чітко. Дядько Ігор тут теж час від часу пропрацьовує коло комбайна, але як він возить воду до оприскувача, то він так само, як і Тарас. Зараз більше зайнятий в полях. Ночами працюють в полі, вдень неможливо працювати коло комбайна, тому що, по-перше, що спати хочеться, по-друге, що тут доволі таки жаркувато. То таке, вони, я думаю, тут встигнуть, тут проблем немає. Я більше трошки переживаю за Назарового Лексіона, але якщо Назар не буде встигати, то потім всі кинуться на одного комбайна та його зліплять докупи, то проблем не буде. Головне в Назара зробити моторчик. Також треба витягнути ротора, поміняти передні підшипники, непонятно, хто їх коли міняв. А в сезон з тим заходити трошки не альо, тому що ці підшипники, скажімо так, є одною з основних причин загоряння комбайнів Lexion. Якщо не поміняти ці підшипники, там вони весь час в пилюці, ці ротора. І як тільки він починає підклинювати, він починає грітися і починаються нюанси. <clears throat> І там причому, що загасити дуже-дуже-дуже важко. Був у нас один раз такий момент, що вже починало тліти, але там справилися все швидко і якісно, тому зараз пильнуємо і вам заказую двічі, що ті підшипники треба міняти хоча б раз на два сезони, а якщо комбайн працює на наймах, то по-любому раз на сезон їх треба міняти, аби спати спокійно. Так, чекаю на Бодю, зараз розгрузимо оці ротора і далі будемо працювати. Не перемикайтеся, насипайте вподобайок. Робота продовжується, підготовка до сезону продовжується.
До речі, ходжу коло кінзи і так і вам не розказав. Тут Андрійко вже все практично зробив, лишається замінити одну ступичку на висівному апараті, бо вона щось там трошечки не альо. А решту все вже зроблено. Сівалка змащена. На сівалці стоять вже всі висівні під ріпак. Коротше, все, що треба було зробити, зробили, помастили, підготували. Хлопці Андрійко з Назарком, ну, добряче попрацювали. Ну, в принципі, більше Андрійко сам, поки що Назар здавав сесію. Ну, але то така історія. Все нормальок. Сівалка, в принципі, готова, і хлопці там, зараз ще йдемо до Джокера, вам покажу, що там вже коло Джокера зроблено. І на другий тиждень, я думаю, що вже будемо збирати Джокер, аби мати ще один агрегат готовий до сезону, і будемо рухатись далі. Наступним буде важливим агрегатом, який треба підготувати, це карат 5-метровий навісний, його треба перебрати також повністю. Там буде вже трохи токарки, там буде трошечки таких нюансів, тому робота буде продовжуватись. Так, друзі, от для чого був прицеп. Трошки підкупилися ми колесами до наших причепів тракторних. О, тепер, я думаю, питання по шинах на той сезон мало би бути закрите. Але більш детальніше я вам розкажу в наступних відосах, тому хто цікавиться даним питанням, де, що купляли і по чому, залишайтеся з каналом. В наступному відео з майстерні я вам розкажу, що за колеса, де купляли, на що будемо ставити, і покажемо сам момент монтажу. Тому залишайтеся з нами. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні! І слава Збройним силам України!